Яка врожайність у вас Пшениця озима? пшениця. A crop of wheat. Uh, це врожай uh, озим, озим, озимої пшениці. Mm -hmm. Це вже пестициди були тут? Так, тут було використані. Yeah, Бачимо, so yep. nine uh why uh uh winter wheat nine tons per hectare. Mm -hmm. Yeah, take 9. Dali. Uh-huh, okay. So other uh spring barley will yield anywhere from six to seven and a half tons a hectare. Uh uh six point seven, six seven? Well. Good year, seven and a half, maybe more. But then you know, some of these drought then, you know, some of these drought years it's six ton. Then and uh the last one was uh Springweat. Uh spring huh. Uh, so, so last year was the first time I've grown spring wheat. я вперше спробував цю культуру. And it was grown for uh did you see Wild Farmed at Groundswell?

And then through the growing of the crop, there are no pesticides, just Але nutrition. У весь час поки росте врожай, нічого не можна, тільки тільки вирощуємо. Ніяких пестицидів. And very healthy І і ви, ви це робите? And do you do you copy them, so that's what you do? Uh, yeah, yeah. that's what I'm trying, yeah. So I have my second harvest coming. Це буде мій другий врожай, я, я, я намагаюся туди. Field of wild farm wheat? Це експериментар експериментальне поле, така дик-дика пл вайдліфт дикого обробку пшениця. Там so no де нема пестицидів. Ти про що він розказував? да So that's what you were talking about, yeah? Yeah. Mm -hmm. yeah. So hence we've got um got a blend of wheats це суміш. Тут дуже багато різних типів пшениці намішано, це бленд. Ну як результат, коли немає пестицидів. And uh can you share your result when you don't use pesticides? About four tonne. But they pay. Але вони дуже високо платять за таке за таке зерно. І В підсумку прибуток не зменшується? Кожного разу це складно, це, це треба вимірювати. Постійно певні зміни в калькуляції, в калькуляції, цінах. So we, we have less and less equipment. Yeah, так, менше менше. обладнання, щось чогось використовується менше. Um, and so maintaining outputs The outputs are still there, the equipment's changing, you you sort of it's an ever-evolving picture. Yeah, тобто року року. Okay. So, I think with. Думаю, But, that's, that's partly because I'm growing spring wheat. Which I think is a poor crop. Це не дуже хороший, не дуже хороша культура і там дуже маленький вихід врожай. And it's it's a dry farm. Це у мене така суха е, ферма. And spring wheat seems very um uh slow and, very and very ярова, ярова пшениця, вона така ну дуже повільна культура і погано розвивається цей бізнес. So this this autumn I'm going to try to grow wild farm wheat. Азовинцокроп. І в цього цієї осені я намагаюся посадити а, озиму пшеницю, подивитися, що буде. Which will bring the yields up, I hope. І я сподіваюся, що це буде підвищення показників по моїй фермі. But there will be more issues with no pesticides. Але я матиму тепер більше проблем з тим, щоб використ... не використовувати пестициди. Для мене це буде yeah. so, важка робота. So the best yields, the best income comes from кращий дохід приносять у зимі культури. Ще по-іншому запитаю. А що вас спонукає, якщо вирощувати з пестицидами вигідніше? Що вас спонукає все-таки експериментувати з вирощуванням без пестицидів? Yeah. Я. я вчуся поки що це робити. Я поки що не знаю на це питання, я вчуся. <проводжую> Я хотів би поміняти свою штурму. Чому, чому мене зацікавив цей uh -huh. ваш експеримент? Yeah. Знаєте чому? Ти you починаєш з маленької say, латочки. Десь uh, 20-25 гектарів. And there is risk. You might lose money. Ти можеш втратити просто гроші. But it's small risk. Але це невеличкий the ризик в бізнесі для бізнесу. To learn для to, щоб Навчатися, робити експерименти. І це якраз той, той, той шлях, як я можу рухати мою ферму далі, розвивати її. Ризикувати, пробувати і розуміти, який шлях буде краще для того, щоб рухатися далі. Знаєте, чому мене зацікавив ваш експеримент? Багато людей. Експериментують, вчаться, як вирощувати більше і заробляти більше. І раптом я зустрічаю людину, яка вчиться не тому, що більше принесе грошей, а чомусь іншому. Мене цікавить, чому, які мотиви? Я все одно бізнесмен. is vital. Тому дохід до мене все все ж таки важливий. business. Для того, щоб залишатися в бізнесі. To take a risk to learn on a small area, I'm not risking my business. Але якщо я експериментую на дуже невеличкій ділянці для того, щоб далі отримати більше грошей, це не дуже великий ризик, я можу собі це дозволити. And that's a sort of mindset of I won't go bankrupt. <laughs> Таким чином, я я можу експериментувати і, і не бути банкротом. Це все зрозуміло. Це все все зрозуміло. зрозуміло. От він не не може поняти, чи ви його не прикладаєте. Який мотив іти в цю сторону у вас? So, Що ви хочете цим? So, so what is Що тут експериментувати. Where are you well, I'm to more and more я хочу добитися того, щоб у мене було все менше і менше затрат витрат. Витрат одне, а здорова їжа більше вас не цікавить? Completely. Так, абсолютно, абсолютно так. That everything is happening in the soil. Все, що відбувається в ґрунті, відбувається в нашому, в нашому тілі. Це все. Тому що все, що я кладу в землю, це повертається в моє тіло, це цикл. Ми хочемо створити цикл здоров'я. You know. And I'm also looking for a healthy environment on the farm for the wildlife. I for the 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 soil soil. So, I'm, so I'm trying to shift the business away from constantly buying what people tell me to buy, which is the agronomists and fertilizer salesmen, to what actually suits my farm, my ex expectation of output, and reducing the inputs. And obviously, if you only yield here, but you've spent very little, that's still a big profit. But you can spend this much and yield here, and it's exactly the same. So I'm kind of well, you know, I'm happy to, I'm happy to do this. Maybe take a bit of risk, but not be spending so much. Mm -hmm. And Everything's better for it. Це етос. іс. Що мені хочеться, я хочу сам обирати від виробників сільського, сільськогосподарської продукції, що я обираю і що я буду в, в, впускати да, класти в свою землю. І е, е, якщо е, бути чесним, то моя перша мета це скоротити е, е, витрати на підтримку землі. Тому що якщо я витрачаю стільки і отримую такий прибуток, то зрозуміло, є певна. Моржа. Певний прибуток, Да? Але якщо я вкладаю стільки і маю це, то я отримую таке саме, то на що мені вкладатися? Я шукаю можливості для того, щоб знизити витрати і угу. мати більше часу на інші речі.